Слава Україні! Мир вам, дорогі друзі! Сьогодні у нас 20 грудня 2023 року. З вами Любомир Богоявленський, а Павло Нестеренко, і вирішив записати невелике коротке відео. 16 грудня мені наснився сон. У мене вже помінялися ритми сну. От. І тепер я починаю вночі не спати, а вранці засинати. І сниться мені сон, наче я перебуваю в Українському державному університеті імені Михайла Драгоманова, де я провчився 4 роки в аспірантурі, і показують мені, ну я особисто з ректором, шановним незнайомий Віктором Петровичем Андрущим, коли він говорить, наче я бачу, ну тільки як, його, як тінь, така так іде. І він говорить, що забороняю, щоб. Павло Нестеренко захищав свою дисертацію. І мені сила вища, ну так як ангел, скажімо, показує це. І я виходжу з цього Драгоманова університету. І я прокидаюся. І прокидаюся, і мені пішла інформація, уже точно не захищуся. Ні, не захищу там свою дисертацію. І я знав це. Мені ця інформація, ще в 2022 році і вже ж боровся, як тільки міг. Але на все є воля вищих сил. Як я й передбачав 18 грудня 2023 року, зав кафедри, не буду ні, ні імен нікого називати, шановний мені говорить про те, що ні. Не допустили мене наперед захист. А потрібно мені знову вступити в 2024 році в аспірантуру Драгоманова з нуля, щоб вийти нормально на передзахист та вийти на захист. І розумієте, нічого, ну я не буду там маятися, це безглуздо, це не має в цій ситуації сенсу. Чому? Тому що, ну от, по правилам, щоб вийти на захист, треба було зібрати табличку з п'яти осіб. З Драгоманова людина дала обіцянку. Не буду називати теж ім'я цієї викладачки. Значить, обіцяла, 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 ось уже закінчення аспірантури 30 -е вересня наступає, вона без пояснень відмовляється. Посилати статті на публікацію, маса причин, все, вона відмовилася і пішла. Ми не знаємо, що робити у цій ситуації. Розгубилися й науковий керівник. Дякую, що мене дуже на Зіпіланович підтримує. Дякуємо. Олена Юрівна погодилася. Терміново на останньому подисі, там все це вирішуємо там з публікаціями статей, Олена Юріївна швидко пише статті. І уже подаємо, відправляємо, умоляємо журнали, дозвольте, опублікуйте оце саме. І ще третя стаття не опублікована, вона тільки ось, ось повинна опублікуватися. І табличку не можемо зібрати. Намагалися як могли, і оця людина підставляє з Драгоманова і убігає. Ладно, я знову нікого не хочу там судити чи що. І е, написав академічно доброчесну дисертацію: проблема смерті та безсмертя особистості, філософсько-антропологічні аспекти. На відмінну закінчив аспірантуру. Ну, дякую, що в Драгоманова е, не, не зарубали, да, що дозволили стати відмінником. Е, хоча б е, Насій Пілонович написав мега без перебільшення, відгук наукового керівника. Дисертація має багато пунктів. Філософсько аргументованої, доведеної, наукової новизни. На 100%, не побоююсь цього слова академічна доброчесна. Відшліфована, готова до захисту. Все і перед захистом не поставили. І дисертація згоріла. Згоріла ця дисертація моя, яку клав душу. І тепер, як Фенікс із пепла, дисертацію можна відродити. Але тільки вступом знову в аспірантуру з нуля. І треба тему тільки трішечки буде переробити, бо у Драгоманова, звісно, уже воля вищих сил повертатися не буду. То переживав теж, хоч і майстер, езотерика, лише горе переживав, свою трагедію переживав, драму то і в інтернет вже не виходив, і треба було все це пережити. розумієте? Але пережив, не падаю духом, готуюся в 2024 році. В інший університет вступати в аспірантуру, щоб свою дисертацію ж таки дійти до кінця. Дякую, що Назій Піленович зі мною мене накинув мій науковий керівник. І рухаюся вперед. Ніколи не здавайтеся перед випробуваннями і не падайте духом. Ну, а я з 10 числа повертаюся в інтернет 18 грудня 2023 року. Фактично, це день, коли моя дисертація згоріла і знищили, фактично. Але. Вона воскресне, відродиться, тож більша частина дисертації залишиться уже у новій версії, в новій аспірантурі. Проблема смерті та безсмертя особистості, але там трішки буде змінено вже формулювання другої частини дисертації. Рухайтеся вперед, і навіть упробування нас закаляють. Ми повинні рухатися вперед.